Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Світильником для тіла є око. Якщо око твоє світле, то й все тіло буде світлим і чистим. І якщо світло, що в тобі, темрява, яка ж тоді темрява? Ісус Христос преобразився на горі Фаворській, і ученики побачили славу Божественну, впали ниць, налякалися дуже. Бачили разом з Ісусом Мойсея і Ілью, пророків старозавітніх, законодавця і ревнителя закону Божого. І вони сяяли славою, яку Господь Бог дав їм, якою оповив їх. І сам явився учням Христовим, кажучи, як Отець, що перебуває на небесах, це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління, Його слухайте. Слава Божественна, дарована людині в образі Божому. Бо Господь захотів створити людину на свій образ і на свою подобу, але не сотворив її безвольовою. Дав їй мудрість, дав їй силу, здоров'я, дав їй дар творити, уподібнюючи людину Господу Богу в межах її тілесно-душевних можливостей. Ми теж творимо, ми теж маємо ідеї, ми теж реалізовуємо те, що задумаємо, ми обговорюємо і кажемо, що ось так і так треба би було зробити. І з ласки Божої йдемо і реалізовуємо те, про що подумали і що обговорили.
І цим ми уподібнюємося Господу Богу зі своїми людськими обмеженими силами. Але, дорогі брати і сестри, пророк і цар Давид каже, даремно трудиться будівничий, якщо Господь не будує дому. І нас скеровує, що це наша творчість, це цей дар від Господа Бога, вміти розмірковувати, планувати, вміти заглиблюватися в закони природи. Без Бога, без Його сприяння, без Його благословення нічого не вартий. Він показав нам у Святому Писанні, коли людство сказало у своїй зарозумілості і гордості: збудуємо вежу до небес і будемо по всій землі мати ім'я величне, як Бог. І Господь зійшов подивитися, що ж людина робить, на що використовує дар Божий, яка мета того, що людина започаткувала в будівництві Вавилонської вежі. І знайшов Господь Бог зарозумілість, гордість, ту, яка скинула з небес денницю найсвітлішого ангела, і який, як змія, спав з небес і повзає на череві серед бруду, серед пороху. І ось Господь змішав мови, відібрав порозуміння між людьми. Люди вже стали нездатні навіть цеглу зліпити для того, щоб будувати вежу. І навпаки, дорогі брати і сестри, апостоли, які ходили за Ісусом Христом, і Петро, і Павло, яких ми сьогодні вшановуємо, і всі інші апостоли, і 12, і 70, і 500, скільки їх було, і ходили за Ісусом, слухаючи Його Слово, вони в день П'ятидесятниці прийняли дар Духа Святого. У вигляді вогнених язиків зійшов на них Дух Святий, і вони стали проповідувати. Проповідували, а кожен, хто слухав їхню проповідь, чув свою рідну мову, в якій народився, бо на свято зійшлося з різних країн світу до Єрусалиму чимало юдеїв, щоб відсвяткувати свято. І дивувалися, як же ми чуємо мову, в якій народилися. Нема перешкоди для порозуміння, ні мовного, ні ментального. Якщо ми в Бозі, якщо ми в Дусі Святому, якщо ми живемо в Господі Бозі, то розум наш, тобто око наше, світле. І ми бачимо божественну силу, божественний промисел. Ми вміємо зітхнути до Господа Бога: Господи, ось маю такий намір робити ось цю справу. Якби Твоя воля і ласка, благослови. І Господь такій людині дає мудрість. Господь рукам, тобто труду такої людини сприяє. І коли є кілька людей, які так живуть, вони мають порозуміння. Вони з різними талантами, з різною освітою, з різними дарами, з різною фізичною силою, з різною ментальною силою. Але всі знаходять порозуміння між собою, бо в Бозі це порозуміння. І в Дусі Святому світлість розуму відкриває їм, як зробити найкращу справу, про яку погодилися разом і заради якої працюють. Ми тут же ж чуємо від Ісуса Христа, що заважає світлості розуму, що затемнює наш розум, наше око. Христос каже: не турбуйтеся, що вам їсти, що пити, що одягнутися. І показує Соломон, наймудріший серед людей, найвеличніший, найбагатший. Всі царі світу приїжджали в його час подивитися на нього, послухати премудрості, яка виходила з його уст. І каже цариця царська, яка приїхала здалеку побачити його, слуги його, наче царі ходять коло нього, прислуговуючи йому. Це образ Ісуса Христа.
У Соломоні Господь Бог явив світові. А слуги, які навколо престолу царського ходять і прислуговують йому, це віруючі люди в Ісуса Христа. І тому Святе Писання каже до людини віруючої: ви боги. Тому апостол Павло каже про священство царське до віруючих людей. Бо ми в Бозі маємо велич. Не свою велич, а божественну. Якщо ми вміємо прославляти Бога, а хто вміє прославити Бога, того і Бог прославляє. Саме тому ми маємо з ласки Божої нині стільки святих угодників Божих, які своїм життям просіяли на весь світ, які тинялися по печерах, по проваллях, по пустелях. І апостол Павло каже, весь світ був їх не вартий, а вони були славні в Бозі. І ми нині їх згадуємо, ми нині дивимося на їхнє життя, ми нині надихаємося їхнім подвигом і самі своє життя скориговуємо і скеровуємо. Дорогі брати і сестри, в Бозі покладаємо своє життя, і те, що нам заважає, пристрастливість до їжі, до одягу, до матерії цього світу, не повинно нам заважати і не повинно нами володіти, не повинно спотворювати наш хід думок і затьмарювати наш розум пристрасний. Але нехай розум, око нашої душі буде світлим, буде вільним від пристрасті, від полону похотями і матерією цього світу. І тоді все буде в нас боговгодне, богодостойне. Бо якщо світло, образ Божий і благодать Божа, що в нас перебуває від початку нашого народження, від дня хрещення і миропомазання, якщо це в нас, ці дари в нас стали темрявою, ви собі можете уявити, яка тоді темрява.
Якщо на вершинах темно, на вершинах гір, якщо християни живуть беззаконно, що говорити, каже Святе Писання, про низовини, де тінь, де є те, що заважає промінням сонцю. Що тоді говорити про людей, які ще не пізнали Бога, не увірували в Нього? А християни мають бути світлом для світу. Отримали дар Духа Святого і стали сіллю для цього світу, солоною, яка з одного боку страву робить смачнішою, яку споживаємо, а з іншого боку має властивість зберігати продукти, щоб вони не розкладалися, а довше стояли. Це дар Святого Духа. В образі солі Ісус Христос нам це розкриває. Будьте дітьми Божими, будьте досконалі, бо Отець ваш Небесний є досконалий. Отже, нехай око наше, розум наш буде світлим, здатним прийняти дар Святого Духа і наслідувати святих апостолів і Петра, і Павла. Як ви бачите на прикладі апостолів, як Петра, так і Павла, якщо по-людськи, вони помилялися. Коли в Бозі, каже Ісус Христос до апостола Петра, не тіло і кров, тобто не людина тобі відкрила цю мудрість, а Отець Небесний. Також до апостола Павла каже: Савле, за що ти мене гониш? І каже: йди до мого апостола, похрестися, і тоді знову будеш бачити. І апостол Павло став красномовніший за всіх на цій планеті, цілі міста обертав у християнство, а там, де тіло, там, де без Бога вони працювали і розум їх був полонений пристрастю, страхом або поглинутий матерією цього світу, там Ісус Христос каже до Петра: Петре, відійди від мене, бо ти думаєш не про те, що Боже. І каже: відійди від мене, сатано. Думаєш не про те, що Боже. І до апостола Павла ми дивимося, він схвалює побиття камінням апостола і першого диякона Стефана.
І сторожить одяг злочинців, які це роблять. І настільки пройнявся переслідувати християн, будучи переконаним, що він виконує волю Божу, закон Божий, що бере дозвіл їхати в інше місто, в іншу країну і там шукати християн, щоб їх ув'язнити, щоб їх покарати, віддати смерті. Але Господь Бог дає кожному можливість зупинитися і відновити в собі образ Божий, відновити в собі віру в Бога. І ось так і до Павла сказав: тяжко тобі йти проти ріжна. І апостол Павло з того часу казав: я не знаю, в тілі чи без тіла, але був взятий до третього неба, бачив невимовне і чув невимовне. І апостол Петро каже Ісусу Христу: люблю тебе, Господи. Так, Господи, я тебе люблю. І втретє, почувши запитання Ісуса Христа, чи любиш ти мене, засмутився і каже: вже не моє слово, нехай буде свідченням моєї любові, а ти, як всезнавець, як Господь, Вседержитель, як той, кого я визнав за Сина Божого, і ти сказав, що це Отець Небесний мені відкрив, ти сам знаєш і бачиш моє серце, що я люблю тебе. Паси ягнята мої. Отже, кожна людина може почути це Слово Христове і прийти до Ісуса Христа, звільнитися від полону похотями, пристрастями, матерією і бути господарем і не переставати бути боговгодним. Око світле освячує, освітлює все тіло, преображає всю людину Господь своєю благодаттю і хоче, щоб ми синами Божими називалися, що ми християнами називалися, Христовими, священством освяченими, щоб ми були справді ті, на кого дивиться світ і бачить світло.
І не втрачає віру, не провалюється в безнадійність, а шукає шляхи, як прийти до світла, яким є Христос і перебуває в нас, а ми в ньому. І разом єдині ми в Бозі, а Він наше освячення, наше світло і наше благословення, наше все. Слава Ісусу Христу!